I remember it well. What of it?
I believe we did.
Ще з часів Другої світової війни ми знаємо, що цей період став проривним у багатьох сферах. Були створені перші крилаті й балістичні ракети, розроблена атомна бомба та винайдена шифрувальна машина «Енігма». Хоча спочатку ці досягнення були створені виключно для військових цілей, вони заклали фундамент сучасних цифрових і наукових технологій, якими ми користуємося сьогодні, навіть не усвідомлюючи їхнього військового походження. Одним із найбільших технологічних проривів Другої світової війни стало створення атомної бомби. Її застосування проти Хіросіми та Нагасакі у серпні 1945 року продемонструвало руйнівну силу ядерної енергії, яка здатна знищувати міста та забирати сотні тисяч життів за лічені секунди. Водночас цей прорив поставив перед людством питання про необхідність контролю над ядерною зброєю та збереження міжнародної безпеки. Однак завершення Другої світової війни ознаменувало початок нової епохи глобального протистояння – холодної війни, яка стала ще одним потужним рушієм технологічного прогресу. Цей період не був озброєним конфліктом у звичному розумінні, але конкуренція між СРСР і США вийшла на новий рівень. Тепер головною ареною боротьби стали наука і технології, а поле бою перенеслося в космос. У 1957 році Радянський Союз запустив перший штучний супутник Землі, що стало символом технологічної переваги СРСР у космічній гонці. Це поклало початок сучасним супутниковим технологіям. Досягнення СРСР викликали серйозне занепокоєння в США. Уряду та науковій спільноті стало очевидно, що Радянський Союз значно випереджає Америку у розвитку космічних технологій. Ще більше тривогу посилив політ Юрія Гагаріна у 1961 році, коли він став першою людиною, яка побувала в космосі. Для США це було більше, ніж просто науковий програш. Космічні досягнення СРСР демонстрували його технологічне домінування, зокрема у розвитку міжконтинентальних ракет. Ця напруга досягла піку під час Карибської кризи 1962 року, коли СРСР розмістив ядерні ракети на Кубі, а США відповіли посиленням свого військового потенціалу. Обидві наддержави опинились на межі ядерної війни, демонструючи небезпеку глобального конфлікту. Криза стала переломним моментом холодної війни та змусила обидві сторони шукати шляхи для зменшення напруженості, зокрема через запровадження гарячої лінії між Вашингтоном і Москвою. Попри це, саме космічна гонка залишалась полем змагань, яке стимулювало науковий прогрес. У відповідь на досягнення СРСР США спрямували величезні ресурси на розвиток космічних програм. У 1961 році президент Джон Кеннеді оголосив амбітну мету – здійснити висадку людини на місяць і повернути її назад до кінця десятиліття. Так розпочалася програма «Аполлон», яка стала символом рішучості США перевершити СРСР. У 1969 році ці зусилля завершилися історичним польотом Ніла Армстронга та його команди на місяць. Армстронг став першою людиною, яка ступила на поверхню місяця. Ця подія стала не лише ідеологічною перемогою США в холодній війні, але й величезним проривом для всього людства, відкривши шлях до завоювання космосу. Після закінчення холодної війни та розпаду СРСР у 1991 році світ увійшов у нову еру, яка ознаменувалася перерозподілом геополітичних сил і стрімким розвитком технологій. Напруженість між двома наддержавами США та Росією, як спадкоємцем СРСР, ніколи не зникала повністю. Їхнє суперництво продовжувало проявлятися в локальних конфліктах, геополітичних інтригах і технологічних гонках, залишаючи помітний відбиток на світовому порядку. Спадщина холодної війни у вигляді ядерних арсеналів, космічних програм і передових військових технологій продовжувала формувати архітектуру глобальної безпеки, яка залишається актуальною й донині.
Момент часу, в якому ми живемо, став ключовим для розвитку інновацій та технологій. Ці інструменти вже не обмежуються лише військовим призначенням. Вони перетворюються на потужні засоби, що здатні не лише змінити хід війни, а й врятувати людську цивілізацію. Супутники сьогодні є серцем цього прогресу, відіграючи вирішальну роль у сучасному світі. Вони стали очима й вухами людства, забезпечуючи нам можливість бачити і розуміти те, що відбувається як на полі бою, так і у віддалених куточках планети чи навіть за її межами. Саме супутники дозволяють арміям діяти точно й ефективно, а водночас допомагають передбачати глобальні загрози, які можуть поставити під загрозу саме існування людства. Оптичні системи високої роздільної здатності. Камери, які здатні розпізнавати об'єкти розміром до кількох сантиметрів. Наприклад, такі системи можуть ідентифікувати тип військової техніки або навіть прочитати номерний знак автомобіля. Радіолокаційні системи SAR, Synthetic Aperture Radar. Ці радари дозволяють бачити крізь хмари, туман і навіть через природні чи штучні укриття, такі як листя чи камуфляжні матеріали. Ця технологія ідеально підходить для виявлення цілей, які намагаються сховатися або замаскуватися. Інфрачервоні сенсори. Такі датчики виявляють теплові підписи, наприклад, тепло, що виділяється двигунами танків або групами військ. Вони ефективні навіть уночі, коли традиційні оптичні системи не працюють. Супутникові технології, які спочатку розроблялись для забезпечення військових операцій, сьогодні широко використовуються у цивільному житті, демонструючи вражаючу здатність до спостереження за землею. Сучасні супутники, оснащені оптичними камерами та радарами, можуть фіксувати найдрібніші деталі поверхні планети, незалежно від погодних умов чи часу доби. Якщо уявити, що хтось вирішив сховатись в найнадійнішому бункері, захованому в густому лісі, технологія SAR може виявити навіть найменші зміни у ґрунті чи ландшафті, спричинені будівництвом. Навіть ретельно замаскований об'єкт не залишиться непоміченим завдяки інфрачервоним сенсорам, які здатні зафіксувати теплове випромінювання від вентиляційних систем або іншої інфраструктури, прихованої під землею. Однак це лише одна сторона можливостей супутникових технологій. Інша, не менш важлива – це навігація. Глобальна система позиціонування GPS, яка базується на мережі супутників, допомагає нам у повсякденному житті. Ми використовуємо її для навігації в телефонах, пошуку маршрутів, планування подорожей і моніторингу стану погоди. Ця технологія стала настільки буденною, що ми рідко замислюємося про її військове походження. Для українських військових GPS-супутники стали одним із ключових інструментів у боротьбі за точність і ефективність.
З їхньою допомогою здійснюється наведення високоточної зброї, такої як ракети «Атакамс» і «Storm Shadow», що дозволяє завдавати ударів із мінімальними відхиленнями. Ці системи забезпечують українській армії можливість точно вражати стратегічно важливі цілі, знижуючи ризик втрат серед цивільного населення та збільшуючи ефективність військових операцій. Але чи задумувались ми, що ці ж супутники можуть бути останнім рубежем захисту у боротьбі з природними катастрофами, глобальними змінами клімату та навіть небезпеками з космосу? Їхня роль виходить далеко за межі військових операцій. Це технології, що стоять на варті нашого виживання і визначають майбутнє людської цивілізації. Одним із найбільших викликів для нашої планети є астероїди та космічне сміття. Небезпеки, які раніше здавалися невидимими і недосяжними. Але саме завдяки супутникам і космічним телескопам ми сьогодні можемо спостерігати за цими об'єктами, фіксуючи їхній рух, швидкість і траєкторію. Системи моніторингу дозволяють заздалегідь визначити, чи несе небесний об'єкт загрозу для Землі, а також відстежувати космічне сміття, уламки старих супутників і ракет, що кружляють на орбіті з величезною швидкістю. Навіть найменший фрагмент може знищити працюючий супутник або загрожувати цілим космічним місіям. Без супутників орбітальний простір перетвориться на неконтрольовану зону, що поставить під загрозу технології, від яких залежить наше життя. Однак, якщо ми все ж таки спробуємо уявити світ без супутників, що станеться з нашою планетою? Перш за все розпочнеться транспортний колапс. Літаки, кораблі та автомобільний транспорт, що покладаються на супутникову навігацію, втратять орієнтацію. Уявіть лайнер посеред океану, який не може знайти свій маршрут, або пасажирський літак, що не має точних координат для посадки. Навіть міський громадський транспорт, який використовує GPS для точного планування маршрутів, опиниться в хаосі. Далі постраждає фінансова система. Супутники, які синхронізують точний час для банківських операцій, зникнуть. Біржові ринки зупиняться, банківські транзакції перестануть працювати, а глобальна економіка зануриться у кризу. Все, що тримається на точності до мілісекунд, зупиниться. Ситуація у військовій сфері перетвориться на справжній хаос. Армії, які використовують супутникову навігацію для високоточної зброї, втратять можливість влучати у цілі. Війська будуть дезорієнтовані, а стратегічні операції зірвані. Сучасні системи оборони, що залежать від даних з орбіти, просто перестануть працювати.
А тепер уявіть природні катастрофи, які стануть раптовими та невидимими. Урагани, цунамі, землетруси – все це спалахуватиме раптово. Люди втратять можливість вчасно евакуюватися, а сотні тисяч життів будуть у небезпеці. Ми також втратимо контроль над кліматом. Супутники, які моніторять танення льодовиків, рівень океанів і викиди парникових газів, більше не передаватимуть дані. Це означає, що глобальні зміни клімату стануть неконтрольованими, а наша планета опиниться у ще більшій загрозі. А як щодо комунікацій, віддалені райони втратять інтернет і зв'язок. Лікарні, школи та бізнеси у віддалених куточках планети залишаться ізольованими. Телебачення, мобільний зв'язок і передача даних зупиняться. Світ зануриться у хаос, а паніка й ізоляція охоплять суспільства та цілі країни. Астероїди та комети, які летять до Землі, залишаться непоміченими. Ми не зможемо передбачити їхнє наближення, а отже втратимо можливість підготуватися. І ось тоді ми дійсно опинимося беззахисними перед космічними загрозами. А тепер задумаймось, якщо б астероїд, схожий на той, що знищив динозаврів, близько 10 кілометрів у діаметрі, прямував до Землі, супутники могли б виявити його за місяці або навіть роки до зіткнення. Це не просто технологія, це наш шанс на виживання. Шанс, який дозволяє нам діяти вчасно й уникнути катастрофи глобального масштабу. Не дивлячись на те, що сьогодні наш світ занурюється в епоху сили та агресії, ми продовжуємо шукати відповіді у Всесвіті, прагнучи до нових відкриттів і миру. І поки людство бореться за території, ресурси та ідеології, наші технології невпинно працюють, щоб захистити світ, у якому ми живемо. Сучасні конфлікти, як от війна між Україною та Росією, демонструють, наскільки руйнівними можуть бути амбіції окремих держав. Цей конфлікт не лише спричинив безпрецедентні людські страждання, руйнування інфраструктури та екологічні катастрофи, але й оголив слабкість міжнародної системи безпеки. Попри зусилля світової спільноти, яка засуджує цю війну та прагне завершити її способами, що суперечать нормам міжнародного права чи базовим принципам справедливості, глобальна солідарність виявилася недостатньою для швидкого припинення війни. Водночас у світі посилюється напруженість, що загрожує ще більшими викликами для людства. Парадокс усіх війн та конфліктів у тому, що вони виникають через відсутність спільної мети.
Коли ж з'являється глобальний виклик, наприклад, пандемія COVID-19 у 2019 році, нації змушені були об'єднати ресурси, знання та досвід для створення вакцини й порятунку мільйонів життів. Це стало яскравим доказом того, що в умовах катастрофи виживання людства стає найвищою цінністю. Фраза «якщо у людства з'явиться спільний ворог, воно стане єдиним» нагадує нам, що перед обличчям глобальної загрози всі кордони розбіжності втрачають сенс. У такі моменти людство об'єднується, діючи як єдине ціле заради спільного виживання. Попри всі виклики, які стоять перед сучасним світом, від воєн до глобальних катастроф, технології залишаються ключовим інструментом у боротьбі за майбутнє. Вони здатні як спричиняти руйнування, так і об'єднувати. І саме від нас залежить, чи використаємо ми їх для знищення або для створення нової ери прогресу.